Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань законності, регламенту, депутатської етики, оборонної роботи та надзвичайних ситуацій міської ради. З п'яти членів комісії на засіданні присутні троє. Отже, кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Нагадую всім, що засідання комісії проходить з відеофіксацією, з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті Виноградівської міської ради чи в інший законний спосіб. На порядку денному засідання два питання. Він у вас на руках. Чи є в когось до нього якісь пропозиції, зауваження? Якщо нема, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питання порядку денного про внесення змін до складу виконавчого комітету Виноградівської міської ради. Інформує Андрашко Олександр Сергійович, начальник юридичного відділу Виноградівської міської ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі проект рішення про внесення змін до складу виконавчого комітету. Пов'язаний він з тим, що виводиться зі складу виконавчого комітету попередній член виконавчого комітету, а саме Нагорняк Віктор Мирославович за поданою ним же заявою, і вводиться до складу виконавчого комітету замість даного члена Любко Олександр Олександрович, який буде введений до складу виконавчого комітету як радник голови Берегівської районної військової адміністрації. По іншим питанням склад виконкому не міняється.
Чи є у когось зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до питання другого про звернення Виноградівської міської ради до Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Інформує Сваренко Адальберт Адальбертович, перший заступник Виноградівського міського голови. Будь ласка, Адальберт Адальбертович.
Доброго дня. Вашій увазі так само пропонується проект рішення про звернення до міжрегіонального управління Західного управління юстиції щодо ремонту приміщення. Даний проект підготовлений на запит депутата, який так само буде розглядатися на черговому засіданні сесії. Це про запит депутата Кіш Марії Іванівни, у якому вона просить звернутися до міжрегіонального для того, щоб вони виділили якісь кошти чи провели ремонт фасаду і, ну, взагалі, тому що воно знаходиться в державній власності і вони мають утримувати в належному стані дану будівлю. Пропонується текст звернення, в принципі, у вас є. Пропонується підтримати дане звернення.
Колеги, є у когось зауваження, пропозиції? Тоді ставлю на голосування проект в цілому, за основу і в цілому. Прошу голосувати. Прийнято одноголосно.
Шановні депутати, присутні, порядок денний комісії вичерпаний. Дякую всім за увагу і оголошую засідання закритим.